Було що ще, що він робив по відношенню до тебе?
Звісно, було. Там дуже багато сварок у нас. Якщо, судячи зі сварок, тобі можу дати прослухати просто один момент.
Я перееду в однушку уютную и комфортную, буду жить сам. И во благо себе, блядь, и во благо своих мыслей, блядь, азарта, нахуй, блядь, будущего, которое ты мне не будешь ломать.
Тут ти була вже вагітна.
Вывод в том, что тебя все бросают по жизни. Есть какой-то вывод или нет? Что тебя все делают вот такую, какая ты есть?
Нет.
Есть вывод или нет, блядь? Вспомни всех мужиков, блядь, которые тебя окружали. Есть вывод, блядь, или нет? Мне все равно на тебя.
Не изменяла я тебе ни разу.
Мне все равно на тебя.
Він каже там про зраду, що
Він про зраду там нічого не казав, це я казала. Я не розуміла, що зі мною, чому він так до мене ставиться. Я кажу, ну я ж тобі ніколи не зраджувала, я завжди була з тобою відвертою. Типу, чому до мене таке ставлення? Я навіть досі не розумію, чого ми розсталися. Я усвідомлюю тільки те, що він мене розлюбив. А щоб поговорити, сісти, сказати, що там ми різні люди, чи я тебе реально розлюбив, такого не було.